Доброго дня! Сьогодні в стінах обласного академічного лялькового театру у нас дуже цікава подія. Враховуючи те, що сьогодні непроста фінансова ситуація з фінансуванням, в тому числі галузі культури, і ми свідомо боремось за те, щоб все було добре у нас з нашими театрами, філармоніями. І у нас сьогодні такий дзвіночок, знайшовся підприємець, який сьогодні викупив виставу і запросив дітей, які ніколи не були на виставах лялькового театру. І я би дуже сподівався, щоб у нас запрацював цей принцип доміно, щоб у нас підприємці, меценати ставали в чергу, бо ну, мистецтво, воно завжди потребувало підтримки. А зараз ці буремні моменти, коли непроста ситуація з бюджетом, надзвичайно важливо, щоб, щоб бізнес став запорукою нашої сили, да, і успіху в наших театрах. Мало того, ми маємо все зробити для того, щоб сьогодні в час таких от депресій не тільки діти, бо вистави лялькового театру, вони цікаві всім, і вони є різні, можуть бути для дітей, можуть бути для дорослих. Тому сьогодні у нас радість, да? І я би, я думаю, що це такий серйозний початок, це такий імпульс, як ми маємо робити сильнішими в фінансовому сенсі наші комунальні заклади.
Дивний світ навколо нас, все відкрито перед нами. Ми мандруємо весь час зі своїми казками. Ей, там не сумуйте, а нам аплодуйте. Ми пограйки не дарма, веселі за нас нема.
Е, Я просто свою доньку привів на таку виставу, тільки, ну, для молодших. Подивився, як взаємодіють дітки з акторами, от, які тут цінності. І вирішив трошки цю культуру розповсюджувати по, по населенню, ну, так як вона має під собою самий крепкий фундамент. Ми всі, в принципі, свої цінності набуваємо е, з дитинства, з казок, з міфів і так далі.
Завдяки е, компанії CarMarket і е, Денису Юрійовичу, е, ви знаєте, та, з'явилась така можливість дійсно розкачати культуру, дійсно зробити для дітей свято в цей складний час. З'явилась можливість на прикладі компанії CarMarket також залучати бізнес до культури.
Е, На жаль, такі часи, що не зовсім достатнє фінансування для культури, і завдяки таким е, простим акціям я впевнений, що культура буде підтримуватись, і головне, що театр е, зможе е, працювати і надалі створювати щось цікаве, щось е, потрібне, е, звичайно, розвивати патріотизм у самих-самих юних глядачів.
І нашим лялькам, і нашим акторам. Усі вони найкращі. Починаємо.